Його перевернули от сюди, ось Мія розсипає гречку, і зараз ми... Так, друзі, давайте тепер перевіримо, як пилососи справляються. Друзі, ну в підсумку мені є реально що сказати. Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді два акумуляторних пилососа. Що ж, зробимо таку невеличку розпаковку. Мія допоможе з розпаковкою і з тестом. Допоможеш?
Як завжди. Так, це іде насадка як звичайного пилососа.
Угу.
Повертається в різні ці.
Шарніром хорошим таким.
Сам пилосос.
Подовжувач, насадка для щілин.
Два подовжувачі.
Це, да, воно в один складається. Маленький стіл. О.
Я його ставлю так, а якщо в порівнянні.
Кор. Ну.
Ну, плюс-мінус дорівнює. <laughs> Більше подобається.
Що тягнеться так, да?
Так.
Друзі, відразу забіжу наперед, скажу хейтерам і не тільки. Я їх не порівнюю, я їх не ставлю в одну лінійку, я роблю такий огляд два в одному, щоб, як кажуть, одним пострілом вбити двох зайців. Е, для тих людей, хто хоче купити BOSCH, ми покажемо, що очікувати від BOSCH. Для тих людей, хто хоче купити Stihl, ми покажемо, що очікувати від Stihl. І також ми разом з вами розберемося, чи варто переплачувати до BOSCH, чи можна не доплатити за Stihl. Ось так виглядають два пилососа в порівнянні. BOSCH трішечки коротший, але це без акумуляторної батареї. Зараз ще вставлю акумуляторні батареї, покажу. Відразу скажу, що в комплекті Штіля йде ось така зарядна станція. Зарядна станція йде десять і вісім вольт на два ампера. Можна її підвішати на стінку і є зразу розміри. І ось така акумуляторна батарея на десять і вісім вольт, два і один ампер годин або двадцять вісім ватт годин. BOSCH поставляється тушкою, в кого є акумуляторні батареї, той собі може вже їх використовувати, але у мене тут е, комплект з акумуляторною батареєю на чотири ампер годин. Ми також перевіримо, е, скільки часу буде працювати Stihl і скільки часу буде працювати BOSCH нон-стопом. І ось такий зарядний пристрій на вісімнадцять вольт, і цей зарядний пристрій вже має чотири ампера. З акумуляторною батареєю хочу сказати, що баланс в BOSCH ідеальний, нікуди його не нахиляє. І з акумуляторною батареєю Stihl також ідеал. Е, контейнери по об'єму в них більш-менш е, одинакові. Характеристики BOSCH ви зараз можете бачити на екрані. І також, відповідно, характеристики Stihl ви також зараз можете бачити на екрані. Друзі, ну а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дані акумуляторні пилососи в руках, а тим більше ними покористуватись. Так, спочатку давайте розкажу вам про Stihl. Дуже добре, що є ось така сумка для зберігання та транспортування його. Далі покажу щітку з ворсом.
Також іде щітка для щілин, один патрубок і один шланг. І, як бачите, шланг дуже так класно розтягується і еластичний. Тримай. Так, давайте заміряємо максимальну довжину. І максимально, наскільки розтягнувся цей шланг, один метр сорок шість сантиметрів. Тепер безпосередньо по самому акумуляторному пилососі. Ручка йде тут у верхній та нижній частині повністю прогумована. Можна працювати даним пилососом без фіксації, а можна працювати з фіксацією. Також на корпусі є індикатор заряду батареї. Контейнер відкривається дуже просто. Нажимаєте ось таку клавішу і все, відкрили контейнер. В баку, як бачите, розташований клапан. Ось тут стоїть подвійний фільтр. Ось так він відкривається. І зверху стоїть нейлоновий, а знизу стоїть такий бумажний. Ось так покажу. Все це з логотипами Stihl. Дуже просто. І тут двигун. Так, давайте я швидко розповім про BOSCH. BOSCH має дві трубки, можна з одною, можна з двома працювати. Є насадка для щілин і є ось така насадка з таким шарніром. І найбільше ми могли розтягнути цей шланг на один метр два сантиметри. Далі по пилососу також тут іде ручка прогумована і в верхній, і нижній частині. А працює цей пилосос тільки з фіксацією. Але в цьому пилососі безпосередньо вже є краща система фільтрації. Як бачите, у верхній частині стоїть ось такий циклон. Щоб випорожнити пилосос, контейнер відкривається спереді і сміття висипається з цього контейнера. Також тут стоїть така силіконова вставочка. Ті всі моменти ми будемо тестувати, перевіряти, щоб добратися до фільтру, безпосередньо ось так він розбирається. Ось так достається повітряний фільтр, нажимаєте важіль доверху, раз, дістали. Фільтр похожий дуже як автомобільний. І також достаються ці патрубки, дифузори зсередині, але треба викрутити циклон. І ось, будь ласка, достається, все чиститься, прочищається, промивається.
Так, зараз Мія протестує два пилососа, ви побачите на екрані, який швидше пилососа. Так, постараємося продемонструвати, що в Боші через насадку для щілин краща тяга. Продемонструємо на ось такому запакованому ліхтарику, і ви побачите, що BOSCH краще її піднімає, чим Stihl. Давай, Stihl.
Так, так, друзі, як там ваші старі добрі пилососи? Все ще тягаєте за собою дроти від них? Може, вже досить цих танців з кабелями? До речі, на є-каталог є цілий арсенал таких моделей, щоб кожен міг знайти саме те, що найкраще йому підійде. А для тих, хто любить точність і контроль, справа на сторінці є самий дотошний фільтр. Там можна виставити всі параметри, які тільки забажаєте. Потужність, об'єм, колір, все. Давайте ознайомимося з вартістю даних пилососів. У виробниках я обираю Stihl і тут вже знайомлюсь з цією моделлю від А до Я. Те ж саме я хочу зробити і з BOSCH. Також відразу видно мінімальну та максимальну вартість, магазини, в яких він є у наявності, ну і куди ж без дотошних фото, адже диявол криється в деталях. Ну а якщо вам, як і мені, хочеться порівняти ці пилососи за всіма характеристиками, можна просто натиснути кнопку «Додати в порівняння». Отже, хто із них переможе? Зараз розберемось. А тому, хто в пошуку подібного пилососа, тоді дотошний, як завжди, залишить посилання в описі під цим відео. Нехай щастить!
Так, друзі, зараз проведемо наступний тест. У нас є коврик, він просто з тієї сторони коричневий, щоб ліпше було видно гречку, ми його перевернули от сюди, ось Мія розсипає гречку, і зараз ми <laughs> сіє. І зараз ми перевіримо, який пилосос краще буде витягувати ось з цієї структури, з коврика, коли він так заб'ється, ми це перевіримо. Ну, я думаю, тут очевидніше, який тобі ліпше тягнув.
BOSCH краще мені, бо як, ну, він навіть піднімає коврик, в нього більша тяга.
Коврик, пра, та тяга більша.
Угу.
Давай тепер без цих, без, без насадок, да, попробуй і цим, і цим.
Без насадок? Давай.
Давай штіля, напевно, візьми зараз. Ну, все по черзі.
Давай. Давай я висиплю його, щоб було по-чесному.
Давай. Да, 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 да.
О, е, до речі, оця штучка не дуже зручна, що е, ти хочеш його висипати, і тут нажимаєш оцю.
О. І постійно. Да, я це теж замітив.
Ну, і так само закриваєш її.
Угу.
І так само, ну, тобто, ти хочеш просто сильніше засунути, а, не, а нажимається.
Бачиш, е, е, дивіться, друзі, я поясню. Е, коли береш повноцінно за ручку і хочеш закрити контейнер, тобі поганий хват, і ти не можеш закрити, бо постійно нажимається кнопка, правильно?
Правильно.
От ти закриваєш контейнер, та ще закривати півбіди, можна захлопнути. Але коли ти хочеш його відкрити, ти береш все рукою і все, бачите, і ти постійно його нажимаєш, коли відкриваєш. От цей момент тут не дуже добре продуманий, бо ти коли береш, треба приспособити, щоб не нажимати цю кнопку, якось отак відкривати. Ну, але так не дуже зручно. Ну, що маємо, то маємо. Я замітив, що штілем типу пару раз проходили, щоб якусь гречку забрати.
Ну, бо воно тут позастигало в цьому.
Давай, пробуємо бошем тепер. Що я замітив? Я замітив, що ти пилососила штілем, тобі на одному місці по пару раз треба було водити, щоб, наприклад, гречка, яка застряне,
Так, воно, та, це й витягує навіть там, де...
це з першого разу витягує.
Там, де цей не дістав, так.
Угу. Так, друзі, зараз перевіримо, як в автомобілі. Підключили шланг, включимо і перевіримо, як впорається в автомобілі з чисткою. Ну і що тобі, який ліпше тягне?
Я не знаю, мені здається, бошем було швидше.
Бошем швидше і Бош.
Він, бачиш, оці е, шви, воно зразу витягує зі швів.
Шви? Угу. Тобто
А з цим треба було так проходитись суто по швам, та, щоб воно забрало потім.
пару раз. А знаєш чого? Я скажу вкотре-вкотре, я замітив. Покажи свою насадку, я покажу свою насадку. Дивись. Того, що в Боші насадка вужча, вона має більшу тягу. Плюс ще не забув сказати, що тут твердіші стінки, вони так не згинаються. А в штілю трішки стінки м'якіші, вони згинаються. Ну, це діло таке, але штіль трішки гірше тягне, того, що тут ширший прохід, йому важче тягнути. І взагалі в штіля, я потім замірюю, патрубок ось цей ширший набагато, і він слабший, тому йому важче тягнути. А цей має менший патрубок, і він, відповідно, тягне сильніше. Так, друзі, в нас зараз буде наступний тест, тільки сильно не смійтеся. Купили чотири упаковки перлової крупи, два пилісоса. Мія каже, що буде вона цей тест робити. Ми перевіримо, який з них довше пилососиться, який швидше забивається і як заб'ється, як він буде тягнути.
Все. Вимикай. Все. Далі не тяне. Так, висипається з нього чи що?
Трошки.
Трошки висипається. Давай ту тоді кучу в сторону, щоб ми бачили, який більше в себе втягне. Але тягнув до самого кінця, правда?
Ну, тягнув, воно тягнув.
Да, от наповнено все і тягнув до самого кінця. Давай цю кучу в сторону, щоб ми тепер нову пачку розпакуємо для Боша. Так, і тепер пробуємо, скільки BOSCH в себе затягне. Так. Гортай кучки. Ага, ти тромбуєш?
Все. Ніби ще щось там дотягує.
Ну, я думаю, що все.
Наповнений.
Покажи BOSCH, що наповнений повністю весь, весь, весь заповнений. І давай згорни ці кучки.
Угу.
Ну, BOSCH, BOSCH більше, BOSCH більше контейнер поміщається, да.
По об'єму, та.
Ось така купка залишилась BOSCH, ось така купка залишилася в Штіля. Так, друзі, давайте перевіримо продуктивність. двадцять перша година шість хвилин. Повністю, повністю заряджена акумуляторна батарея. Так, друзі, попрацював тринадцять хвилин, тільки що виключився. Глянемо, що там по батареї. Одне ділення показує і вже не вмикається. І ось коли ви попрацювали і хочете поставити зарядний пристрій, щоб зарядилась батарея, зразу показує, що батарея перегріта. Тобто нон-стопом, якщо ви працюєте чотирнадцять хвилин, батарея перегрівається. Треба почекати, поки щоб вона остинула, тоді ще раз поставити її на зарядку. Так, наступним перевіримо BOSCH двадцять один двадцять один. Повністю заряджена батарея. Ось, друзі, така продуктивність. Рівно півгодини попрацював е, цей пилосос. Бачите, батарея вже мигає, це означає, що він вже не вімкнеться.
Друзі, і саме цікаво, що після теста я ставлю акумуляторну батарею BOSCH, і вона не перегріта. Як бачите, пішов заряд, мигає, це означає, що вона заряджається. А в Штілю після теста була перегріта. Я не знаю, чи зараз піде заряд, то вже пройшло півгодини, я думаю, в Штілю вже батарея остила. Так, пішов заряд, в Штілю за півгодини батарея остила. А в Боші навіть не перегрілась, тому що тут е, рішають ось ці ячейки. Це є спеціальні ячейки, які зроблені для відводу тепла.
Так, друзі, давайте тепер перевіримо, як пилососи справляються повністю зібраними. Припустимо, що ви хочете пилососити стоячи, не нахилятись, там квартиру прибирати. І ось я зібрав повністю BOSCH, і я зібрав повністю Stihl. Бачите, Stihl наскільки коротший, ось я стою. Тобто Штілем, бачите, буде важкіше доставати. BOSCH тут має більшу таку маневреність, подачу. Тут же треба до того пилососа нагинатися. Але ми зараз попробуємо, як вони в зібраній комплектації справляються з розсипаним сміттям. Давайте спочатку BOSCH. Тепер Stihl. Ну, тут скажу, що Штілем е, трішки важче збирати. Stihl, по-перше, менше тяне, по-друге, як бачите, в нього трубка трішки ширша. І чим ширша трубка, тим, е, скажімо так, ще тяжкіше тягнути, тим пропадає вакуум, і тому то йому тяжче тягнути. А в Боша, бачите, трубки вузенькі, вони довші, плюс в Боша йде в ком...
Оця насадка.
Плюс в Боші...
Оця насадка, яка, я думаю, вже набагато всім привикла, як звичайних пилососів, тобто на раз-раз вже на автоматі просто привичніше.
Та, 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 та. Набагато краще, якщо брати більш універсальний.
Щоб, наприклад, не витягати великий пилосос, можна скласти цей і як звичайним пилососом ним пилососити. Тепер завжди пилососення буде на тобі.
Дякую.
Ну що ж, а тепер погнали розбирати.
Так, друзі, від'єдную фільтр і хочу показати, що е, під фільтр попадає, як бачите, е, дуже багато всякого дрібного мусору, хоча тут фільтр зроблений такого подвійного типу, мало би не попадати. Спочатку стоїть нейлонова така сіточка, а потім стоїть ось такий типу HEPA-фільтр.
Так, частково розібрав штіля. Хочу показати, як бачите, тут дифузор тільки йде на одну сторону. Ось тут стоїть плата, плата залита жорстким компаундом. На платі також вказано, що це є Stihl. Далі видно, стоїть феритовий фільтр, має своє посадкове місце. Покажу, як виглядає контактна група на кнопку. Два контакта в термоусадці. Кнопкою включення служить тут звичайний звичайний мікрік. Друзі, покажу, який стоїть двигун. Як бачите, є якісь маркування, але не видно, навіть не вказано, яка то торгова марка двигуна. Ось так підходять дві клеми, плюс і мінус в термоусадці. І ось така стоїть турбінка, щось схоже, як в будівельних пилісосах, тільки зменшеного розміру. Так, тут ми побачили. Да? Так, давайте відкриємо BOSCH, чуть не впало. І відразу хочу показати, що в BOSCH з фільтрацією краще. Як самі бачите, після фільтра є якась така маленька тирса, маленька пилюка, але це не так, як було в Штілю. Звісно, що BOSCH дорожчий, звісно, що в BOSCH е, тут краща стоїть система, тобто тут стоїть циклон, і, і також стоїть кращий тут фільтр. І відповідно він це все краще фільтрує. Так, друзі, розібрав BOSCH і бачу, що тут зроблено краще. Відразу кажу, що нічого не нахвалюю, самі все зрозумієте. На виході стоїть спеціальний фільтр. Також на виході з усіх цих дифузорів, як бачите, ось вентиляційні отвори, це є вихід, і це є вихід. Всюди стоїть фільтр, щоб ви не дихали пилюкою. В штіля такого нема. В штіля просто стоїть вихід на сторону і все. Нема тут такого, розумієте? Ось, будь ласка, цей дифузор, він тільки е, отак от він стоїть і виходить в одну сторону. Тобто тут ніякого фільтра немає. Якщо е, сюди буде багато попадати пилюки, вона відповідно буде виходити вам назовні. Також покажу, що в Боші всюди-всюди всередині е, ось такий стоїть поролон, він захищає безпосередньо від пилюки. Покажу, яка в Боші кнопка для включення. Ось така кнопка. На кнопці пише, що вона від торгової марки нова і, як бачите, є термоусадка. Ось достаю двигун, тут плата, і хочу ще раз наголосити і показати, що на всіх дифузорах, на всіх вентиляційних отворах, це є виходи, безпосередньо всюди-всюди ось такі поролонові вставки стоять. Покажу, як від Боша виглядає турбінка, вона трішки більша. Так, покажу двигун, як бачите, є маркування, вказано сто п'ятдесят ват, вказано, що вісімнадцять вольт має цей двигун. І ось так в Боші виглядає плата керування. В верхній частині, як бачите, все залито лаком, у нижній частині, там де підходять контакти, частково залито компаундом. Так, друзі, покажу безпосередньо турбіни. В штіля я добрався до турбіни, тут не доберусь, тому що тут е, все заклепано. Хочу сказати, що в Боша, як бачите, лопасті е, в турбіні ширші. Е, надію, що це видно. В штіля Самі лопасті всередині, вони йдуть набагато вужчі, набагато менші. Ну, але тут нічого дивного немає, Stihl він і сам по собі слабший пилісос.
Друзі, ну в підсумку мені є реально що сказати. Два пилісоса класних, два справляються зі своїми завданнями, але, як ви побачили, BOSCH має кращу систему фільтрації, тобто має він тут циклон, він краще справляється, він може більше пропилісосити, плюс він краще набагато тягне. Ну, звісно ж, тому що він вісімнадцятивольтовий. Stihl більш такий бюджетний пилісос, ви, як ви замітили, всередині взагалі немає ніякого поролону. Якщо вам десь через двигун буде тягнути пил, то відповідно той пил буде виходити вам в приміщення, так як тут ніяких фільтрів нема. В BOSCH, як ви побачили, є дуже багато різних фільтрів, плюс тут трішки більший двигун, е- і відповідно він краще працює. Але в Stihl мені більше сподобався шланг, він такий більш еластичніший, більш такий гнучкий, він довший. В BOSCH трішки шланг іде такий жорсткуватий і менш такий еластичний. Скажу ще один такий момент, що BOSCH більш підійде для роботи з таким пилом, він краще пил дрібненький тяне, тобто якщо десь е, на будівництві треба працювати, то ліпше брати його. Stihl такий більш домашній варіант, в машині попилісосити і так далі. Плюс е, на Stihl е, під цю батарею не є дуже багато інструментів, ну а на BOSCH під отаку батарею дуже багато інструментів, там вибір просто широкий. Тобто майстрам, які вже мають бошовські батареї або які хочуть купити пилісос для кращого прибирання, для такого більш універсального прибирання, щоб все прибирало, ну, звісно, я би радив BOSCH. Якщо десь колись попилісосити не треба велика продуктивність, можна брати Stihl. Але я вам відразу кажу, якщо машина буде там довго не пилисосена, якщо пилисосити всі коврики, якщо пилисосити всі, всі сідушки, то оцієї комплектної батареї вам не хватить.